Здрасте. І я зі словами, що я сподіваюся, що це не кішку мені принесли, відчиняю двері і стоять там ці дівчата. І кажуть, заберіть її, будь ласка, кудись, чи в клініку, чи куди. У мене вечірня тусовка біля мусорки. Привіт! Привіт! Ой, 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 ой. Я зараз погодую голодаючих і вам розкажу цікаву історію, яка пов'язана з цією кицею. Було було не такого ще, мабуть, не було. Я прийшла додому, гребла лоточки на балконі, і якраз я бачу з балкона цей смітник, де ця кішечка бігає, і біля цього смітника стояли діти. Цих дітей я знаю, вони дуже хороші, вони колись допомагали мені знайти липку підлакусницю. І тоді вони мені її притащили додому, тобто вони знають, де я живу, не знаю як, мабуть, по балконним котам визначили. Я дивлюся, що кішка на місці, думаю, о, зараз якраз винесу сміття і погодую кішечку. Переодягаюся, і тут стук в двері. І я розумію, що до мене ніхто не ходить, ну якось так сталося історично. І я зі словами, що я сподіваюся, що це не кішку мені принесли, відчиняю двері і стоять там ці дівчата. І кажуть, заберіть її, будь ласка, кудись, чи в клініку, чи куди. Бо ми її годували, але у нас більше немає чим її годувати, і нам її жалко, вона голодна, вона нявкає і так далі. Зійшлися на тому, що її ніхто нікуди забирати не буде. Я їм розповіла, що вона стерилізована, вона здорова, вона живе біля сусіднього дому. Розповіла про те, що я опублікувала цю кішечку і шукаю їй активну родину. І домовились, що завтра я маю їм купити для цієї кішечки корм, для того, щоб вони вдень її годували. Чудові діти. <laughs> Смішна ситуація, бо, мабуть, мені... <laughs> може, до мене ще ніхто не приходив просто додому і не казав, заберіть кішечку. Але діти чудові, ці дівчата, дякую їх, їхнім батькам за виховання і за те, що у них такі чудові діти.